Ярослав Корх, депутат Шосткинської міськради, донедавна був військовим. Психолог і медик у цивільному житті, він займав критично важливу посаду на фронті – начальник контролю бойового стресу. До лав військовослужбовців став 2 роки тому. Це була мобілізація.
Треба було пройти, оновити дані в ТЦК на роботі. І дали повістку, і я пішов. Мені пощастило, я її обрав сам. Це мій рідний полк, це 78-й окремий десантно-штурмовий полк.
Ярослав свідомо обрав елітний підрозділ, щоб використовувати свої знання там, де вони були найпотрібніші – у роботі з ментальним здоров'ям побратимів. Його завдання – мінімізувати психологічні втрати серед тих, хто бачить війну щодня.
В групу контролю бойового стресу входять такі завдання, як це супровід хлопців перед виходом на завдання, зустріти після виходу. Якщо є важкі або важливі якісь психологічні стани, стабілізувати їх і зробити так, щоб по можливості вони повернулись додому з найменшими психологічними втратами. Ну і, скажімо так, це основні завдання, відновлення ще хлопців було, тобто різні відрядження. Але ж на війні ти виконуєш різні завдання, скажімо так.
Робота з травмою, втрати чи стресом у військовій психології кардинально відрізняється від цивільної практики. Тут не працюють м'які маневри. Ярослав каже, пощастило, що у мирному житті також працював з хлопцями, які воювали.
Тобто я вже мав якийсь певний досвід з хлопцями, які мали контузії, та які пройшли, скажімо так, ну, пекельний свій шлях. Тому в якійсь мірі мені було легше. Найважливіше, певне, що я взяв, це в жодному разі не треба відчувати провину. Тобто це є помилка цивільних психологів, що він був там, а я тут. Там іноді навіть чорний гумор він краще, ніж якась жалість.
Навіть психологи потребують підтримки. Для Ярослава такою опорою стала сім'я та полк, де панувала атмосфера людяності. Ця підтримка виявилась критичною, коли його спіткала особиста трагедія. Батько Ярослава, попри його заперечення, також пішов захищати країну. Його загибель стала причиною звільнення Ярослава з війська.
Але у нас з ним була домовленість. Тобто я знав, де він, він знав, де я, і що ми виконуємо. І тобто ми з ним домовилися, якщо хтось із нас двохсотиться, то інший повертається додому. Бо в родині із чоловіків більше нікого не залишилося. Він казав, що йому, бо так не повинно бути, що діти воюють, а батьки ні. Хоча я кажу відверто, я був проти того, бо в нього вже був досить великий вік, і я знав, що він буде виконувати саме штурмові дії, а це, ну, в його віці це робиться на характері. Ну, тобто це важко фізично.
Ярослав згадує одне зі своїх найтяжчих відряджень. Це було на Покровському напрямку.
То я був всюди, окрім Юга, скажімо так, окрім Лиману, там я не був. Покровський напрямок. І певно, що там була одна з найтяжчих відряджень моїх. Так. Це, певно, чи друге, чи третє, не пам'ятаю. Але воно було відносно коротке, до того я був досить довго. Але, не знаю, певно, що <laughs> таке відчуття з того відрядження постарів там років на 5. Ну, там всі ми дуже... Ну, складна була ситуація, ми працювали максимально і, скажімо, там були вже втрати є завжди, але там були, скажімо, особисто мої емоціональні втрати дуже великі.
Недооцінювати ворога – велика помилка, говорить захисник.
Вони оснащені, вони треновані. Ми повинні знати, що ми вміємо воювати. І певні наші, скажімо так, хитрощі, вони дуже добре у нас беруть. Але потім це у них на потоці. З тими ж дронами, ми ж були перші. Зараз ось так. В них є, скажімо так, такі м'ясні провокатори, яких вони там випускають, щоб вони провокували наших хлопців, хитрощі, щоб наші хлопці показували, де вони знаходяться. Ну, тобто на живця, як би мовити. Але і ці хитрощі ми знаємо.
Після року і 9 місяців служби Ярослав тепер у статусі ветерана повернувся до Шостки. Адаптація до мирного життя дається важко. Як депутат-ветеран він бачить потребу в якісній психологічній допомозі та системному підході до соціального захисту військових і їхніх родин.
Я буду спілкуватися з нашою владою міста і вносити свої пропозиції з цього приводу. Але з іншого боку, то приємно вразило те, що наші ветерани, наші організації ветеранські, то вони працюють. І це добре. Але ж наше місце, місто наше, так, і, скажімо так, наш регіон він також знаходиться під навалою, тобто нас. Тому зараз щось масштабне робити, це, ну, скажімо, є певні нюанси свої. Тому треба все обережно робити, скажімо так. Є мрія взагалі, щоб в Шостці був дуже добрий реабілітаційний центр. Бо він буде потрібен. Він вже потрібен, скажімо так.
А ще Ярослав Корх закликає громаду до людяності та підтримки родин захисників.
Дуже велика кількість військовослужбовців, вони дуже переживають за свої родини. Так? І коли військовослужбовці читають або бачать ті новини, що там або матір не пустили до, да, там, потягу або автобусу, або що щось таке відбувається, так? Або якісь структури відмовляють, чи ще щось таке. Ось це дуже сильно впливає на хлопців. Того не повинно бути.
Нині Ярослав планує долучитись до відновлення психологічної стійкості мешканців Шосткинської громади.
Дуже хотілося працювати саме з хлопцями та дівчатами, які будуть повертатися, або які ще воюють. Тому що, звісно, як показав досвід і життєвий, і практичний, На жаль, дуже бракує спеціалістів, які б ну, розуміли ті тонкощі, які там відбуваються. Бо, скажімо так, в цивільному житті, ну, люди не розуміють і не знають відсотків 80 того, що там відбувається. Я маю на увазі взагалі навіть в побуті.